Напередодні у парку імені Шевченка перед одноіменним пам'ятником видатному українському митцю розмістили інсталяцію з велетенською жовтою головою Тараса Григоровича Шевченка «Світ очима Шевченка». Проте таке мистецтво сподобалось далеко не всім.
Що ж таке?
Чому? От деталі цієї історії збирав Чого Олександр, господи, Андрій Люховець.
Андрій.
Андрій Люховець. Андрію.
Головне, що він не Христина. Андрію, тобі привіт ще раз. Що той Шевченко символізує? Що хотів сказати цією інсталяцією? І що там вже не подобається кому?
Давайте зараз розберемося, спробуємо навіть заглянути в голову Шевченка, в голову митця, для того, щоб зрозуміти, що, чому і куди. Отож, п'ятиметровий бюст, який ви бачите за моєю спиною, так, розміщений навпроти університету імені Шевченка, в парку імені Шевченка, біля одноіменної також пам'ятнику митцю. Тобто тут Шевченко в кубі. От четвертий Шевченко з'явився на цій локації. А це не просто скульптура, це інсталяція. І для того, щоб про інсталяцію більше розказати, я її зараз навіть більше покажу. Тому далі показуємо, облітаємо і розказуємо. Зараз ви мене бачите, а тепер бачите ось цього прекрасного митця, якого знає уся Україна. Отож, ми бачимо і пам'ятник, і голову Шевченко. Це інтерактивна інсталяція «Світ очима Шевченка». Створення цієї інсталяції займалася громадська організація Ukraine Wow у партнерстві з Міністерством закордонних справ України. Всередину Шевченка, як я вже сказав, в голову до нього можна буквально потрапити. Зараз ця інсталяція закрита, вона починає працювати трішечки пізніше, але от уся суть її от знаходиться тут всередині. Тут починає працювати генератор з певної години і розпочинається найголовніше те, що можна почути, побачити і відчути у голові у Шевченка. Усередині інсталяції відвідувачі можуть почути вірші Тараса Шевченка у виконанні Богдана Ступки і перевірити, наскільки добре знають постать письменника. Для цього організатори проєкту розробили інтерактивний тест. Ось там він на екрані з'являється. І також найголовніше, чому називається «Світ очима Шевченка», тому що ось тут є найголовніші ось ці от вічка маленькі, які ви зараз бачите. За інформацією, зазначеною авторами проєкту, встановлено понад 1100 пам'ятників на 4 континентах саме Тарасу Шевченку, і це є рекордом серед усіх митців можливих. І от саме через ці вічка можна побачити локації, які люди знімали. 100 людей задіяних було для того, щоб відзняти самі світ очима Шевченка в Буенос-Айресі, в Парижі, Римі, Варшаві, Празі, Афінах, Оттаві і багатьох інших містах, де Шевченко розміщений. Ось так це має вигляд, і зараз я повернуся і далі вам уже Усе детальніше розповім. Автором цього художнього задуму самого бюсту став український митець Сергій Западня. І чому ж інсталяція має саме такий вигляд, жовтий? Жовтий колір інсталяції відповідає відтінку на українському прапорі та підкреслює образ митця як сонця України. Великий жовтий Шевченко – це сонце, світило, яке для України зробило дуже багато хорошого, яскравого і потрібного. Але, як ви зауважили правильно, після встановлення цієї інсталяції Олена Червоник, це історикиня мистецтва, у себе в соцмережах написала наступне, цитую зараз. Це такий ядрьоний кіч, що у мене виникає відчуття морбідного захоплення. Просто не уявляю, який треба рівень освіти мати та й взагалі розуміння сучасності, щоб таке виліпити посеред міста. Новий жанр, коротше, у нас з'явився воу-кіч. Цікаво, що у коментарях під цим дописом, ми вчора подивилися, там чимало, близько сотні коментарів зібралося. Розділилися думки стосовно того, подобається, не подобається. Частина людей дійсно підтримали авторку посту і написали, що їм також не подобається ця інсталяція. Проте значна частина людей, які також прийшли в коментарі, вони написали захоплення цією інсталяцією. Ми також вчора вирішили зробити і свій зріз, і приїхали сюди під інсталяцію для того, щоб запитати у киян і гостей міста, чи їм подобається ось ця інсталяція, яка з'явилася тут, у парку Шевченка.
Ну, дивіться, нам дуже сподобалось.
Це нам нагадує і про його взагалі життя, про його досягнення, творчість, і що він не просто хтось, якийсь людина в вакуумі в нашій літературі, що він дійсно був живою людиною зі своїми вподобаннями, зі своїми цілями.
Дуже приголомшливі враження, дуже приємно, що один із символів України от в такому вигляді в Києві є, досить масштабному, що досить символічно саме зараз для України, щоб такі символи були ярко виражені в Україні.
От вчора ми ще більше людей опитали, 100% опитаних нам сказали, що їм ця інсталяція подобається. І багато людей, хто з інших міст, вони, гуляючи Києвом, приходили сюди, і їм ця яскрава інсталяція, іншими словами не опишеш, їм дуже сподобалася. І, до речі, також цікаву деталь підмітило ще одне, назвемо це так, телеграм-видання, телеграм-канал. Це телеграм-канал, який пише про україноцентричний канал про мистецтво. І він має назву «Український арт-дайджест» від «Естет-газети». Раптом вас цікавлять такі глибші пізнання культури, доєднуйтесь до цього телеграм-каналу. І він оціночно не торкався ось цієї теми, яку ми сьогодні описуємо. А у телеграм-каналі лише наведено декілька прикладів схожого мистецтва, яке, як то кажуть, ми вже начебто десь бачили. І от один із прикладів ви зараз бачите зі Львова, це 2016 рік. Був проєкт там Василя Одрехівського.
В межах скульптурного симпозіуму Франка. І от ви бачите зараз голову ще одного українського митця. Трішки є відмінності, але жовтий колір, великі масштаби, є щось так схоже. І ще одна схожа за стилістикою скульптура була створена у 2019 році у Франції. Її назва «Ромі», автор Ксав'єр Вілана. І ще одна скульптура, так, дуже за певною характеристикою, стилістикою схожа до того, що ми бачимо сьогодні у Києві. Ми не оцінюємо, ми лише порівнюємо, також можу я це сказати. І от поки ми от тут перебуваємо, це 8 година ранку зараз, багато людей підходять, фотографують. От зараз навіть в цей момент намагаються сфотографувати цю яскраву жовту голову митця. До речі, варто зауважити, що вона тут буде не постійно. Ось ця інсталяція лише 2 тижні пробуде тут, а далі уже на День Незалежності буде інтерактивна виставка Ukraine Wow, організація, яка створила безпосередньо цю інсталяцію. І там уже усі проєкти, які були протягом повномасштабного вторгнення, інсталяції, вони будуть складені в єдину виставку, і там уже можна буде побачити і цю жовту голову, і багато інших інсталяцій, які були створені там за увесь час існування громадської організації. Колеги.
Ну і класний же задум.
Угу.
Ну ти що там, кому не подобається?
Ну, так.
Ну краще щось зробити, подивитися під іншим кутом. І на нашого кобзаря, якого в цьому кольорі він і символізує як митець, як сонце України. Так, і 80 країн ви потрапите через його очки, подивитися очима Шевченка. Хіба що він не відповість, але менше з тим його ж надбання є. Ми читаємо, ми знаємо, про що він жив, як він жив.
Ну, у мене одразу виникло питання, я думаю, а це буде на постійній основі, тому що дійсно так нарочито, дуже яскраво. Але коли я вже зрозуміла, що це тимчасова історія, інсталяція, яка буде там ще 2 тижні, як здається, ти сказав, то з іншого боку, чому б і ні? Воно одразу привертає увагу, точно захочеться заселфитись біля такого погруддя радше, ніж голови.
Звісно. Так, розповсюдити.
А якщо ще й захочеться і виділити час зайти і подивитися якусь інформацію, то мені здається, що це таке привернення уваги, чому б і ні.
Так, що хотів додати, Андрію?
Якщо можна, я ще зауважу наостанок.
Так.
Да. По-перше, я доповнюю гарно ось цей жовтий колір. А по-друге, до речі, ще один коментар я побачив у соцмережах, який мене також наштовхнув на гарну думку. Якщо навіть це воу-кіч, панк-стиль, там як по-різному описували, він гарно привертає увагу молодого покоління, яке, можливо, не читали, можливо, не знають, але вони загуглять, що це за голова, що це за митець, умовно кажучи. Це знову ж таки ще один момент достукатись до молодого покоління для того, щоб українську культуру продати і так.
А ти бачиш, от Люховець, як все придумав, у нього все концептуально вивірено. Якщо йому збрити бороду і залишити вуса, це ж молодий кобзар!
Я лише хотіла сказати, лише хотіла сказати.
Це ж типу про... Ото, що творить історія, що?
Ні, не в той бік, повернись в інший бік.
В інший, в інший.
В інший, о.
О, ну файно, трошечки так.
От якось, ні, так ти вже трошки на іншого, якого не хочеться згадувати, схоже.
Ой, бідака, бідака. Але ж якщо згадати молодість Шевченка, і який він багатогранний сторонній був, як людина, як особистість, як людина, йому все було притаманне.
Ой.
Почитайте історію Шевченка, його особисту історію. Люховець недалеко впав. <laughs> До наступних включень, колего. Так, друзі, ми переходимо до наших історій наступних і вас туди переносимо.
Так, друзі, ой. Далі така дуже делікатна історія про спеку, оголеність і доречність. Я думаю, багатьом ця тема відгукнеться і будемо чекати на ваші реакції. За мить
Делікатна тема.